Доброго, ми з України. Хочу зробити огляд, висказати свою думку про нового героя. Називається він Корпус. В цьому місяці десь порядка там п'яти героїв нових. І, мабуть, майже за десять місяців гри в мене він випав. Я дуже задоволений, оскільки якщо й випадали герої, то нові дуже, ну, фактично й не випадали. Геми випадали, да. А от так, що вийшов новий герой і я його піймав, ну, в мене це практично перший раз. З урахуванням того, що я за ікс десять ще й гема піймав, ну, досить круто. Е, я його, цього героя, ну, сьогодні піймав, чуть-чуть там прокачав, буквально на якийсь десяток рівнів. Е, трішки потестив і готовий висказати свою думку. Ну, почнемо спочатку. Значить, клас. Мастер битви. Е, тобто він може при ударі, при ульті е, визвати кровотечу. Ну, м'яко кажучи, клас не дуже. З усіх там десяти класів, ну, мабуть, це один з самих таких е, недієвих класів. Для цього героя, да, він, можливо, і підходить, тому що атакуючий шотер, він то підходить, але, ну, був би він якийсь кавалер з сокирою, ну, було б, мені здається, краще. Е, ну, маємо те, що маємо. Далі. Це новий герой драконоборця. Е, він, в нього сім'я драконоборців. Е, кількість, від кількості героїв залежить шанс е, створення дорогоцінного камня драконоборця. Но в нових героїв, е, в принципі, нема прив'язки. Перед цим вийшов синій герой, в нього не було прив'язки. Фіоловий герой, в нього в цього немає прив'язки. Тобто він ультує і робить два камня драконоборця. Коли він буде, наприклад, в команді оборони стояти, і там буде чотири цих герої, і, наприклад, будуть герої старіші, от в мене є там Лев Антон. Да, шанс, що коли ультане Антон, буде, з'явиться більше камінців, да. Для нього, ну, якби прив'язки до сім'ї особливої немає. Є в нього ще одна <clears throat> властивість, що коли він перший раз ультує, то е, він лупить на тридцять відсотків сильніше. Це дуже круто. Е, оскільки якби відсоток ульти в нього не, не дуже високий, але оскільки це шотер і він має виносити, вистягувати якогось певного перса в команді суперника, то це досить гарно. Там на драк... в якомусь титані це працювати не буде. У П В П це буде працювати і досить гарно буде працювати. Тому що зарядити його при його високій мані е, можна з вісьми камінців легко. Загони, е, прокачка емками можна догнати до семи камінців, але й вісім камінців це досить круто. О, тому що, як правило, ну, в більшості випадків зібрати вісім камінців не складає великої проблеми. Далі пішли по статах. Всіх нових героїв стати кращі, скажімо так, ніж в стандартних і навіть нестандартних якихось івентових героїв, але вже які там рік тому випускали, ще два роки тому з'являлися. По атаці. Атакуючий, атака в нього сімсот вісімдесят сім, це багато. Качати емками в атаку в першу чергу. Броні в нього сімсот сорок дев'ять, десь вона захопиться, десь буде ще артефакт. Е, якщо там при прокачці емками захватиться броня, непогано. Е, здоров'я тисяча чотириста тридцять два також немало. Тобто е, в нього по броні, по здоров'ю стати хороші, атака в нього вища. І качати його бажано в атаку. Ну, моя особиста думка, оскільки він має використовуватись там на війнах, можливо, в якихось івентах, можливо, на титанах, якщо нічого кращого немає. Ну, при високій мані досить гарна атака з руки, е, ну, удар не сильний. Давайте до його навиків якби доберемося. Значить, караюча тьма. Е, перетворює два камінці в е, самоцвіти вбивці драконів. Тобто, тобто буде два фіолетових камінці, які будуть е, по п'ятдесят хп знімати з суперників.
І тут нема прив'язки, скільки в команді е, героїв сім'ї драконоборця. Далі, наносить цілі триста вісімдесят урона і незначний урон найближчим ворогам. Тобто е, цей незначний – це п'ятдесят відсотків. В цілому <clears throat> це вийде в нас сімсот шістдесят, якщо взяти. Трьох, якщо він буде бити не в крайнього перса, а там центрального чи в плече, це досить немало. Для П В П це досить гарно. При його е, сильній атаці, при тому, що перший удар в нього буде на тридцять відсотків більше наносити урону, то я так думаю, при прокачці емками це буде десь порядка там тисячі залітати просто-напросто в героя суперника. Ну, можливо, в лупі менше буде влітати. А в звичайних, в того самого Кисямбо, який зараз популярний в центрах, то десь до тисячі має влітати з одної ульти. Далі, що цікаве, ціль не може отримувати нові підсилення на протязі п'яти ходів. Це досить багато, п'ять ходів. Тому що от е, всякі е, герої, вони в основному накладують бафи там е, на, чи антибафи на три, чотири ходи. п'ять ходів – це багато. І е, замість того, щоб е, отримати підсилення, е, ціль е, отримує по сто одиниць е, урону. Далі, оці самоцвіти е, вбивці драконів, які він два штуки зробив, вони ще на двадцять відсотків е, додають урон. Тобто, якщо в нас сто, плюс ще два рази по двадцять відсотків, це він буде, ціль буде отримувати сто сорок відсотків урону. І цей ефект може накопичуватись до десяти разів. В принципі, це небагато, скажімо так, от, але, ну як, до десяти разів, тобто два камінці на сорок урона, кожен камінець, м'яко кажучи, там по двадцять урону додатково буде давати. Ну, насправді, щоб було там десять камінців, ну, це нереально. Але якихось сто сорок до двохсот урону може отримувати додатково ціль. Тобто, якщо ми йдемо, наприклад, на Кисямбо, він ультує, то замість того, щоб він на себе повішав щита, то він отримає сто, мінімум сто сорок ще додаткового урона. Вже не кажучи про те, що е, він е, з ульти героя отримає ще там порядка тисячі, зніметься в нього Х П. Ну, він е, хіл, е, і якби, е, понятно, що е, не сильно це допоможе, але справа в тому, що, ну, тому що він все рівно відхилиться. Але справа в тому, що е, не завжди хіли стоять в центрі, і навіть такі хіли, як Кисямбо, все рівно з ним можна боротися. А з такими хілами, як е, Зернітра, е, взагалі досить круто. Чому? Тому що е, виходить так, е, в якогось, от в мене тої Зернітри немає, а от взяти, наприклад, Хоруса, да? Що в нього є? От клас, оцей клірик, е, він е, може е, противитись всяким ефектам, які негативно впливають на ману. Тобто заблокувати його чи зрізати ману не завжди виходить. А от е, цей герой виходить, ну, спокійно буде давати набирати ману, буде давати ультувати тільки е, е, в того перса, який він ультує, ну, буде, скажімо так, е, е, от е, клірик цей не спрацює. Я трошки його тестив. Щас підітожимо, що тут у нас є. Значить, пройшлись сто сорок, ну, в принципі, все, що можна тут сказати. Далі є в мене невеличкий, скажімо, бій. Ось, де він не вкачаний ще зовсім, але спеціально я його старався зарядити, щоб показати, як працює його навик. Ось ми складаємо камінці, треба знайти вісім камінців, вже п'ять є, ще три складаємо. Ультуємо в ту саму Афродіту. Вона відхилюється і має накласти два бафи на себе. Один баф – це е, Ну, після своєї ульти. Один баф — це захист, другий баф — це підсилення атаки. І дивимося, що вона отримує. Отримує сто сорок урону два рази. Тобто два камінця драконоборця дали сорок і сто законних. От. В принципі, як працює цей навик, ну, можна побачити. Досить таки непоганий навик. На фоні багатьох героїв, які стоять в центрі, то мені здається, що це досить круто. Він якби нестандартний герой. Ульта його досить цікава. По дванадцятибальній системі, мабуть, я йому втулю оцінку одинадцять. Це не імба, але це... Так, для чого ж мені ця карнісомнія? Це, до речі, теж в нього в карнісомнії нема прив'язки до кількості драконоборців в команді. Все рівно вона камінці робить та й робить. Значить, корпус, можна сказати, герой дещо з іншим своїм навиком, нестандартним. Якби чогось подібного я в нього, я в попередніх героїв не бачив. І тільки за рахунок цього навику, за рахунок того, що це е, ну, досить потужний шотер з гарними статами, ну, я майже прирівнюю його до імби. Е, дякую за увагу. Лайкайте, діліться, коментуйте.